Я робила розклад на фронт по місяцям. І там був такий момент на фронті, вересень місяць, випало, що приїде така зброя, яку дуже сильно бояться нам давати. Тобто, мені здається, це або якась тестова зброя, яку будуть прям випробовувати в Україні. Да? Ну, по королеві Пентаклів, це, якщо це виграш, ну, я дивлюся по розкладам, знаєш, які я роблю індивідуальні людям, це завжди великі гроші. Тому тут це завжди дуже потужна якась зброя, якщо показує королеву Пентаклі, але навколо неї стільки страху, нам так дійсно бояться її давати. Я не знаю, що це буде, але потім на жовтень місяць випадає карта смерть на фронт. Тобто різко все змінюється. Дай Боже, щоб ця зброя просто приїхала.
Так, а карта смерть на фронт – це значить, що в нас вже буде не так, як було, і смерть ворогам, правильно?
Так. Це означає, що буде різка зміна з чорного на біле, розумієш, з війни, наприклад, на якийсь мир або з дуже активних дій на, ну, пасивні дії ворогів. Тобто це завжди трансформація і зміна, але саме після приїзду цієї зброї.